Всім привіт! Канал BEX AUTO, з вами Дмитро. Знов повертаються автоогляди з СТО, з вулиці, як то хочете, так і говорите. Сьогодні така в нас дуже така непроста малишка, це Nissan Ariya 2022 року. Знов електрик, але дуже цікавий, тому що це перший електрик на новій платформі, тобто це, можна сказати, продовження Nissan Leaf, але щось таке більш новезне, більш велетезне. Тому погнали! Japanese Timeless Futuristic, що означає невмиручий японський стиль. Так, вони повернулися до такого стилю, тобто, що ми можемо побачити? Я вже говорив, що ця машина схожа на Leaf, але давайте трохи по порядку розповімо, чому вона схожа трохи на Leaf. Перше, що схоже, ми можемо побачити, це решітка радіатора. Ми можемо побачити, що вона зроблена в такому пластиковому стилі, ну, тобто, як подобає електрокарам. Що ще схоже з Leaf, це фари в нас. Тобто ми можемо побачити, що на Leaf вони теж V-образні. Та це означає, що вони повернулися до чогось такого старого, тобто до старих своїх дизайнів. Наприклад, як Nissan 350Z. З Nissan 350Z ми перейдемо до характеристик цього авто. Перше, що я можу сказати, в нас тут передній привід. Так, ця машина може бути як в передньому приводі, так і повному, але саме в нас тут передній привід. В нас батарея 90 кВт, під капотом 242 кінські сили, та проїжджає вона за циклом WLTP 623 км. Незважаючи на те, що це досить компактний кросовер візуально, це не так. Чому? Тому що всередині він дуже-дуже величезний і вам там сподобається, коли ми там будемо, але за це трохи пізніше поговоримо. А ще це авто 5 метрів довжину та майже 2 метри в ширину. І як ми можемо побачити з цих характеристик, це дуже велике авто. Трохи поговоримо за бокову частину, не будемо загострювати нашу увагу, але щось таке скажемо. Перше, в нас 19 диски. Я не розумію, для чого сюди ставити, наприклад, 21 диски, але це можливо, тому йдемо далі. Ще в нас тут є дві зарядки. Повільна, швидка, як завжди. Йдемо далі. Сенсорний безключовий доступ є з пасажирської та з водійської сторони. Трохи поговоримо по даху. В нас тут такий купе дизайн. Чому це не так добре? Тому що якщо ви, наприклад, 2 метри, то вам буде дуже-дуже незручно сидіти там, але якщо ви не 2 метри, то вам буде дуже нормально там сидіти, і ви не будете впиратися в дах, можна так сказати, головою своєю. Позаду ви можете побачити, в нас дуже цікавий дизайн, такий купе дизайн, як я вже говорив. У нас такий плавничок тут. Це не потрібно, я не розумію, чому воно тут, коли можна його було поставити сюди. Але що з цікавого та такого сучасного, можливо, це лайтбар дуже цікаво зробили, тому що сам надпис Nissan знаходиться під пластиком. Тобто таке, щось таке більш сучасне, щось таке схоже на епоксидку. Дуже гарно зроблено, мені це подобається. Такий, як я вже сказав, сучасний дизайн. Дуже круто, дуже якісно виглядає. В нас тут є камера заднього виду та парктроніки. Перше, якщо ви не користуєтесь камерою заднього виду або парктроніками, як, наприклад, мій батько, коли сідає за мою машину, то це буде дуже проблематично для вас, тому що ви будете битися цією штукою де завгодно, тому що її не побачиш позаду. Але це таке, можна сказати, невелика проблема, тому користуйтесь камерами заднього виду та парктроніками, і буде з вами все гаразд. Зараз побачимо, який тут багажник, а він тут дуже великий. Як я вже сказав, тут дуже великий багажник. Так, 415 літрів, великий багажник. Ще ми можемо побачити декілька відсіків тут. Тобто в нас не одразу під полом з'являється, наприклад, там запаска чи щось таке, а ще є місце для того, щоб покласти свої речі, наприклад, сюди. Далі в нас тут ми можемо побачити місце для запаски і всякі інші штуковини, але це така, можна сказати, не запаска, а докатка, щоб доїхати, наприклад, до СТО, тому що там не дуже багато місця для справжньої запаски. Цей багажник я хочу оцінити, ну, по 10-бальній шкалі, наприклад, на 7 десь, на 7, навіть 8, тому що сюди можна закинути запаску. Ну, докатку, але це можна зробити. Тому тверда вісімка. Ви можете побачити дуже-дуже якісний салон. Я б сказав, преміальний, тому що усюди ми можемо побачити шкіру та ось таку от строчку. Та закос, можна сказати, під дерево. Дуже, дуже, дуже якісне авто. Мені дуже подобається, дуже подобаються ці матеріали. Воно реально аж віє преміальним класом. Але я гадаю, що це не такий преміальний клас, як, наприклад, якісь там хунци, наприклад. Але японці нам тут навалили дуже багато якісті. Поговоримо про сидіння. Шкіра перфорована, є підігрів, немає обдуву, на жаль, але це не такий великий мінус. Ще ми можемо побачити тут бокову підтримку. Можна сказати, такий закос під спорткар, але це дуже зручно, на мою думку. Ось такі сидіння набагато краще, ніж звичайні. Спершу почнемо з центральної панелі. Звичайний підлокітник на двох персон, тобто нічого такого екстравагантного тут немає. Але перше, на що я хочу звернути увагу після цього, те, що в нас ця центральна панель рухається. Я не розумію для чого. Наприклад, якщо я був би нижче і сидів би більш, ну, можна так сказати, ближче до руля, то я гадаю, це зроблено для цього. Але, на мій погляд, це така не дуже важлива річ, але вона є і це дуже круто. Нехай буде, якщо є з функції, тому що це щось нове, те, що ми ще не бачили, наприклад. Якщо ми говоримо про бардачок, так, він тут є, але він не дуже великий. Тобто туди ми можемо скласти, наприклад, якісь документи, ну, тощо. Японці зробили для нас другий бардачок, який ми зможемо відкривати з центральної панелі. Ми натискаємо на кнопку. Відкрився ось такий бардачок. Тут ми можемо скидувати усякі нам непотрібні речі, і воно там буде лежати віками. Ще в нас є додатковий відсік. Я не розумію для чого, але це закриває ось цю історію, і ми сюди можемо щось покласти. Наприклад, якщо ви їсте в машині або в дорозі, ви, наприклад, кудись їдете на досить далекій відстані.
Можете, наприклад, щось їсти. У нас якраз для цього є підстаканники, такі невеличкі, але для двох персон. Загалом все окей з цим. Ще на центральній панелі ми можемо перемикати Drive Mode, тобто у нас є Normal, Eco і Sport режими. Селектор передач зроблений ось такою, як запальничкою, не розумію. Ну, щось таке зроблено, ну, можна сказати, незвичайно, але дуже зручно. Під підлокітником у нас є бездротова зарядка, туди ви можете закинути свій телефон, який підтримує бездротову зарядку, закрити, і ми можемо побачити, що тут є така іконка, яка сяє, і ви можете побачити, що ваш телефон заряджається. Ще попереду в нас є два розйоми для зарядки, це Type-C і звичайний USB. По мультикерму можу сказати, що тут все звичайне, як завжди ми можемо перемикати музику, робити гучніше, тихіше, в нас є адаптивний круїз-контроль, та можемо відповідати на дзвінки. Все дуже-дуже звичайно, але під такою обкладинкою все дуже гарно виглядає. І я б сказав, що це одно з найкрутіших кермів. Попереду можемо побачити приборну панель, нічого зайвого там немає. Зарядка, скільки ми ще можемо проїхати. У нас є проекція на лобове скло, тобто коли ми їдемо, ми можемо побачити, скільки ми їдемо, наприклад, там 90, 100, зараз 0. Ну, зрозуміло чому. Ще з додаткової функції в нас тут є адаптивний круїз-контроль з функцією утримання у смузі. Ще можемо побачити монітор незвичайний. Чому незвичайний? Тому що тут немає багато, багато кнопок. Тобто ви можете побачити, що в нас є тільки три сторінки всяких функцій. І це дуже круто, тому що коли ви, наприклад, їдете десь по місту, вам буде дуже незручно перемикати щось, шукати. Коли у вас дуже багато застосунків на моніторі. Коли у вас тільки три сторінки, це дуже спрощує вам життя. Знизу ми можемо побачити налаштування клімат-контролю. Зроблено дуже цікаво, тому що воно, можна сказати, знаходиться саме у цьому дереві, тобто у цьому закосі під дерево. Наприклад, якщо ми вимикаємо машину, то можемо побачити, що це все вимкнулось з цією машиною, тобто воно має свою підсвітку. У нас тут сенсорні кнопки з відгуком, тобто ви будете відчувати, що це, мабуть, фізичні кнопки, але це не так, це сенсорні, але виконані дуже-дуже приємно і дуже преміально, мені дуже подобається. І можу сказати, що це така тверда дев'ятка цьому салону із всіх автівок, які ми оглядали. Позаду ми можемо побачити, що дуже багато місця. Я 185 см, тобто мені тут зручно, я сиджу за водієм, я сидів, як я сидів, тобто мені дуже зручно позаду, і це окей. І з плюсів у нас ще є підстаканники, як в моєму Hyundai Accent. Щось можна було зробити покраще, але це теж окей. Ще в нас є клімат-контроль для задніх пасажирів, також ще є налаштування підігріва сидінь і є два розйоми зарядки Type-C і звичайний USB. І ще в нас є тут панорама, яку ми не хочемо відкривати, бо дуже сильне сонце зверху, то тут пекло взагалі. Це був сучасний кросовер, дуже-дуже такий преміальний, на жирі.
Мені дуже сподобався. Я бачу тільки його плюси. Тобто, взагалі не бачу мінусів. Так, були якісь малесенькі нюанси. Мені дуже сподобалось. А чи подобалось вам? Пишіть в коментарях. І пам'ятайте, що мене звати Дмитро, це Nissan Ariya, це компанія BEX AUTO. Пишіть нам, якщо ви хочете щось замовити в нас. Але стоп, я забув. Не пишіть нам. Всім до побачення.